Ось де всі бджілки, вони на деревовидній Рока. Це природня форма півонії деревовидної, не гібридна. Вона доволі висока, якщо її не обрізати, якщо її не формувати, вона у вас може зайняти діаметр і два, і три метри, може бути в висоту більше двох метрів. Ну, я її формую, бо маю не такий великий двір, садок ще менший, тому ось вона у мене виведена на три гілки. Четверта там з'являється вже в процесі росту. Знизу я її обламую, обрізаю. Оці молодесенькі, що відростають протягом сезону, я видаляю. Ось це охайніше потім обріжу. Ну, для того, щоб, по-перше, вона займала верхній ярус, бо внизу у неї тут і нарцисики ростуть, і вон цвіли первоцвіти, проліски. І ось тут у нас лілейник, тут у нас фрітилярія, тут у нас іриси. Тобто, щоб вона не заважала, бо цвіте вона дуже рано відцвітається і, в принципі, тільки таке оце мережевне декоративне листя з неї лишається. Тому я її формую. Та дальня біла взагалі на одній нозі. Так, до чого ж я вела? До того, що хотіла показати вам розмір цьогорічної квітки. Боже, люди. Вона у мене в дві долоні не поміщається. Оце вам пізні, можна сказати, заморозки, морози потім. Ось квіточка, вона сформувалася бутончику, але ж вона малесенька, десь десять-дванадцять сантиметрів. У минулому році міряла, найбільші були двадцять. Ну, такі бутони дуже гарні. Це туго закритий, це вже такий напіввідкритий, дуже-дуже декоративні вони. Дуже гарні. Аромат стоїть просто неймовірний. Справжній такий півонієвий. Це одна з найвитриваліших деревовидних півоній, бо вона проростає в природі у горах Тібету. Вона там витримує до мінус сорока, крижані вітри, дощі.
сніги, які її обломлюють, виломлюють. Тому вона дуже любить життя, дуже в неї велика воля до життя. Ну, така витривала квітка. Кущ. І квітка витривала. І ось відтінки різні, біле з'явилось, якісь такі полоски білі, ніби вилиняла. Так, десь колір трішки втратила. Так як моя яблунька Royalty, яка зазвичай таким яскраво рожевим цвіте, таким аж малиновим. В цьому році процвіла блідо-блідо рожевим, таким трояндовим кольором. Ну, я думаю, вона світліша цього року саме через те, що підмерзла. Ось оці квітки підмерзші, взагалі біласті. Не знаю на відео, як вам порівняти з квітками, які пізніше розкрились, вони яскравіші. А оця ось квіточка, вона біласта. Ось, бачите, аж білий край. Ось, це вона підмерзла. Ось, не, не розкривається до пуття. Ось підмерзший бутончик. Бачите, як він відкривається. <clears throat> Трішки деформований. Ну, але краса є, бджілки трудяться, вона зав'яже багато насіння, як завжди висіється. Я буду роздавати потім подругам, усіх просити, да садіть, та це ж так гарно. Та турбуйтесь про рослини. Це найкращі антистреси, антидепресанти. Півонія Рока. Є в мене деревовидні, культурні. Вони ось теж будуть цвісти. Це японці, вони невисокі. Це минулого року кущ просто виломили мої киці. Тут вони гарювали, з ума сходили. Практично весь кущ. Це одна гілочка лишилася. Ось вона і є. Я вже пообтикувала, у мене не все так, як слід. Якісь палички безкінечні стирчать, десь траву не вибиваю для того, щоб вони не лізли, не ламали. До кінця не вибиваю. Ось теж японська буде цвісти. І теж вона обтикана дуже густо паличками, щоб не зломили. Такі якісь вредителі, прямо можна сказати. Так, гарного всім дня, миру, спокою, затишку і всього найкращого.